Вітаю вас, малята, любі хлопчики, дівчата! Запрошую вас на заняття з математики. Малята, подивіться на екран, з якої казки ці герої? Впізнали? Так, це Марійка і три ведмеді. Пам'ятаєте, що було в казці? Дівчинка Марійка пішла в ліс без дозволу, зайшла в будинок, де живуть три ведмеді. Наробила там лиха, злякалась ведмедів і втекла. Це було вчора. А сьогодні Марійка прокинулася, і їй стало соромно за її вчорашню поведінку. І вона вирішила сьогодні купити подарунки, а завтра піти в гості до ведмедів і вибачитись за свою поведінку. Марійка гарно вбралася і пішла в місто. По дорозі вона побачила магазин, в якому продавали повітряні кульки. Марійка вирішила купити кульки для ведмедів. А скільки кульок потрібно? Марійка не вміє рахувати. Що ж робити? Допоможемо їй, малята. Будьте уважні. Мамі ведмедиці Марійка купила жовту кульку, татові ведмедові блакитну і сину ведмежатку теж блакитну. Малята, скільки жовтих кульок купила Марійка? Одну. Якою цифрою позначимо жовту кульку? Цифрою один. А скільки блакитних кульок? Порахуємо? Один, два, дві кульки. Якою цифрою позначимо дві кульки? Цифрою два. Молодці, малята! А чи вистачить кульок для трьох ведмедів? Давайте перевіримо. Скільки ведмедів і скільки кульок? Рахуйте зі мною. Один, два, три. Три ведмеді. Рахуємо кульки. Одна кулька, два, три. Три кульки. Для всіх ведмедів є кульки? Так, бо ведмедів і кульок порівну. Ще можна сказати однаково. Три ведмеді і три кульки. Малята, число три позначається цифрою три. Проведіть по ній пальчиком, ви вже зможете її упізнати.
А наша Марійка пішла далі, побачила яблуню із червоними яблуками, вирішила для ведмедів назбирати. Маємо порахувати. Треба цифри пригадати. Подивіться, яка це цифра? Один. Скільки яблучок покладемо на тарілочку? Одне яблучко. А це яка цифра? Цифра два. Скільки яблучок буде на тарілочці? Одне, два, два яблучка. А цю цифру упізнали? Яка це цифра? Три. Скільки яблучок покладемо на тарілочку? Давайте порахуємо. Одне, два, три. Три яблучка. Давайте ще раз назвемо всі цифри. Один, два, три. А навпаки три, два, один. Якщо Марійка зібралась в гості до трьох ведмедів, скільки яблук їй треба взяти? Так, правильно, три. Один, два, три. Увесь день Марійка подарунки вибирала, рахувала, цифри впізнавала, а вечір настав, треба спати лягати, бо завтра рано на гостину до ведмедів вирушати. Малята, треба Марійці нагадати, скільки подарунків для ведмедів взяти, бо вона вранці може забути. Скільки ведмедів? Один, два, три. Три ведмеді. Так скільки треба взяти кульок? Три. А скільки яблук треба взяти? Теж три. Якою цифрою позначається число три? Так, цифрою три. Які ви молодці! Як добре математику знати! До зустрічі, малята!
Підписуйтесь, ставте вподобайки, навчайтесь граючись.